Всім привіт! Зараз знаходжусь біля нового базара. Якщо цікаво буде подивитися, якщо вдасться. Ось так, тисяча вісімсот п'ятдесятий рік вказано. Ось так виглядає новий базар. Щось я кіцю не показала. Скрізь кошки є. Ось так виглядає новий базар. Ось так розходяться. Трошки подивлюсь. Ось тумба. Трошки прийду. Люди щось стоять, щось купують, людей багато. М-м-м. Як смачно пахне все. Фрукти. Груша сто. Угу. Мандарин сто двадцять. В общем, трошки цін. Якщо зупинити, то можна побачити. Зелені скільки. Я спробую сюди зайти. Молочний корпус. Угу. Ось так виглядає молочний корпус, творожок, сливки, спеції, сухофрукти. Десь він в іншому місці стояв, а вже тут. Десь я його бачила в другому місці. Ось так виглядає ринок. А я тут вийду, ще раз вам показую. Виходжу сюди, і тут є котик.
Ну, пока ничего, Гала побежала в аптеку этому
Є котик, який тут сидить.
ну, таблетку.
Ось такі котейка. Спускаюсь. Якось на ринку я не можу знімати, мені якось поза зоною комфорту. Ось такий, така киця Базаріна, легендарна кошка нового базару, поліефірна смола акрил. Ось так, і киць скрізь багато. Ось так виглядає новий базар, а я піду. Куди я піду? Я, мабуть, піду ось по цій вулиці. Ось тут же поруч такий будинок і ось новий базар. Зараз я спробую його з того боку показати. Ось так він виглядає з цього кута. Це боковий вхід, молочний корпус. Ну, трошки показала, не можу сказати, що дуже багато, але щось показала. І йду по слідучій вулиці, прямо початок вулиці, вулиця Садова. Так що, що вдасться, зараз подивимось. Тут зупинка є. Ось так вона виглядає. Іду трошечки далі. Вона невеличка. Зараз ми її дуже-дуже швидко пройдемо. Ось ворота цирка зі сторони двора. Якісь реквізити підвозять, мабуть, тими воротами. Ось будинок навіть реставрований. Красиво виглядає. Угу, зрозуміло. Ось такий будинок. І що це таке? Дуже високо висить. Житловий будинок тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий дев'ятсотий. Такі ворота масивні.
Є афіша Музкомедії. Такий будинок. Щось я читала, але вже не пригадаю, що це саме. Ось так виглядає. Можливо, навіть заходила колись сюди. Він так цікаво виглядає. Невеличкий. А це главпочтамп. Його вроді би закрили. Зараз подивлюсь, і ось тут такий будинок. І ось главпочтамп. Мені здається, що він закритий. Не працює, так? Главпочтамп не працює. Тільки можемо так подивитися. Зайти не можна, все темно. Ну, ось так вам його показую. Тут напроти також цікавий будиночок. Зараз я його вам покажу і, мабуть, перейду на інший бік. Главпочтамп. Ось так він виглядає. Що буде в ньому, невідомо. Так що зараз перейду дорогу. Тут напроти також дуже красивий будинок, відреставрований. Я зараз подивлюсь його і з того боку вам покажу главпочтамп. Ось який красивенний будинок. Якого року я не бачу ніякої вивіски. Да, красивий, відреставрований. Це будинок поруч. Будинок Земського банку. Ось цей був. А цей не знаю, що це за будинок, але він дуже красивий, такі, як башенки. Ну і показую вам главпочтамт з цього боку на Садовій. Колись був До шістдесят другого главпочтамт був на Гоголя. Я там знімала, в мене є на виставі я Гаррі Поттера, там трошечки можна подивитися, як всередині я була в тому році, новорічні, новорічна вистава. Скоріш за все, на дитячому каналі, хоча може бути і в мене. Якщо я е, знайду, я прикріплю, якщо не забуду. Ну, вже буду йти з цього боку. Хочу трошечки збільшити, вам показати все ж таки главпочтамт і перевірити, як знімає, якщо я на двоєчку приближую. І ось цей жовтий будинок. І, мабуть, піду далі по вулиці. Спробую так на двійці, бо коли на, од-, на один трошечки приломляє якось так, ну, мені так здається. Так що зараз на два. Це я собі кажу. Трошки щось я затрималась. Ось такий будинок красивенний. І що це за будинок? Зараз почитаємо. Будинок Масляннікова, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятий — тисяча дев'ятсотий рік. Ось такий будинок. Ось так. Ось підійшов чоловік. Подружжя пішли. Як гарно, коли разом в такому віці. Ось так виглядає будинок. І поруч, прямо біля центру. Ну, а я починаю далі йти по вулиці і вам трошечки покажу. Ще буквально квартал небагато залишилось. Так, пройду, щоб хоча б декілька в мене відео було в запасі. Ну, коли така погода, то не дуже якось хочеться кудись поспішати. Коли сонечко, так зразу і плануєш. І, до речі, ось з того боку такий величезний будинок. Такі балкони. М-м, на два вікна прямо балкон. Класний будинок.
Ось так він виглядає. Він такий довгий-довгий. Повертаюсь. Повертаюсь сюди і йду по Садовій. Тролейбус, двойка. Також прикрашена трошечки до Нового року. Там музика грає в закладі. І ось так я продовжую свій шлях, і я вийду прямо к будинку Русова. Також будинок красивий, з великими балконами. І там прям щось, золота якась статуя привертає до себе увагу. Угу. Йду далі. Перукарня. Скрізь ось такі банери висять. Люди сидять, піцу їдять. Подобається, коли парами гуляють. Чоловік з дружиною. Як красиво. Класно. Новорічно. Вау! Ось такий заклад.
Вот. Уже что?
А тут колись рослинки росли. Я дітей фотографувала колись якийсь рок, якийсь рік. Ось такі будинки, бо я щось задивилась. Я вже майже вийшла до Соборної площі. Тут відкритий двір. А я зайду.
Завжди цікаво подивитися. М? Який він цікавий. Вінтові сходи. І це саме-саме центр. Вау! Прям такі невеличкі будинки. Цікаво. Вау! Сходи такі. Ось такі смаколики продаються. Тут зупиночка є. І ми вже майже біля Соборки. Аптека Гаєвського. Перенесли її сюди. Вона раніше була в будинку Русова. І ось вже видно собор і будинок Русова. Зараз я підійду. І ось я пройшла Садову. Ось так вона виглядає. І я знову опинилася, ось таке коло зробила. І опинилася і я на Соборній площі біля будинку Русова. Все ж таки його потрібно знімати, коли ти знаходишся на тому боці. Ось так виглядає. Так. І зараз подивлюсь, можливо, я повернусь в пасаж. Там іде ярмарка, можливо, там щось змінилось. І дуже цікаво подивитися. Ось я стою посередині будинка Русова. І вже поруч зовсім Дерибасівська. І будинок Лібмана, і ось пасаж. Так що зараз я вам покажу. Багато разів знімала і той, і той будинок, але все рівно зупиняєшся кожного разу.
Ось з цього боку будинок Лібмана, трошечки збільшу і покажу вам трошечки детальніше. І ось вже такий рух. І вже зовсім-зовсім поруч Дерибасівська і Пасаж. Пасаж також зараз зближчу і покажу вам з цього боку. Угловий такий будинок. М? Дуже красиво. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Таке відчуття, що ходиш по тим самим вулицям. Але, можливо, це не так. Так що іду далі. Повернуся в пасаж. І продовжимо прогулянку десь в іншому місці. Все ж таки хочу завершити цими будинками. І йду на перехід. Можливо, це комусь також цікаво. Перехід декілька магазинів. Раніше, мені здається, було більше, але зараз також трошки є. Виходжу прямо-прямо на Дерибасівську, до ялиночки. Вон там ялиночка. Я до неї вже сьогодні підходила, але, можливо, ще, ще підійду. Так що ось така вийшла прогулянка в мене сьогодні. Пока!